Вітаю вас! Ми у Шахтарському районі. Це Грабове. Село дуже старовинне, кажуть йому понад 500 років. І сьогодні ми дізнаємося про розбійницьке минуле цієї місцевості. Почуємо історії про пана Іловайського та побуваємо в урочищі Грабовому, від якого, власне, і пішла назва села. Село Грабове знаходиться на заході Донеччини. І саме тут Донецька область межує з Луганською. Там, де видніється силует Терекону, це вже територія сусідньої області. В долині Балки тече річка Міус. Колись повноводна, вона зараз нагадує більше невеличкий струмок. А раніше тут був кордон між військом донських та запорізьких козаків. Перше, що змушує замислитись, чи дійсно Грабовому 500 років, як говорять, якщо пов'язувати виникнення села з козаками. Що використовували річку Міус як запасний шлях для виходу в Азовське море для походів на кримських татар, тоді можливо, однак з цим можна посперечатися. А от те, що тут надзвичайно гарно, це беззаперечно. Оглядаєш навколишні простори і розумієш, ось вона створена природою бездоганна краса, численні балки, що стрімко збігають униз, на їх схилах виходи кам'яних порід. А над місцевістю височать пагорби та немоби споглядають на село. Були часи, коли значна частина цих земель належала Кримському ханству, що підпорядковувалось султанській Туреччині. Це було у середині 15-го століття після розпаду Золотої Орди. А вже в кінці 15-го, на початку 16-го століття, сюди почали прибувати перші постійні поселенці. Перші поселенці і її основателі. Э, прибыли в наши места э, с южных губерний Российской империи, Курской, Орловской и Белгородской губерний. Э, они поселились между э, первой балкой и горой Цигенья на левом берегу речки Миус. Выкопали здесь свои землянки и стали жить. Семьи начали разрастаться. І стали переселятися на праву сторону речки Міус на так звану каноплянку. От, от Міуса і до Крутчика між двох бугорів: перший каноплянський і вторий називається. називається. Отеця була ну, засіляна на повністю, а то зараз здесь мало домов, а раніше більше 40 домов було. Перше поселення носило назву не Грабове, а Олексіївка. Очевидно, це пов'язано з іменем одного з перших поселенців. Тут почали з'їжджатися не лише селяни-утікачі, але й з берегів Дніпра прибували козаки, що прагнули уникнути гніту польської шляхти. Тут вони були вільними людьми, розводили овець, кіз та велику рогату худобу. Здавалось би, мирне заняття, однак вони ще займалися розбоєм та грабували російських, турецьких та кримських купців. Заправляв усіма цими справами молодий козак отаман Сокол. Оселився він на горі, яку згодом і назвали Соколихою на честь міливця. Чому його назвали Соколом? Тому що всі козаки жили внизу, по речці уз по балкам. А он зі своєю сім'єю жив на горі Соколиха. Там була пещера. к пещере пристроена землянка. Окнами она выходила на две стороны, на южную сторону и северную сторону. Потому что из северной стороны проходил торговый чумацкий шлях от Харькова до Новочеркасска. И по левой стороне шел чумацкий шлях, который вел к Казовскому морю, к городу Азов и к Мариуполю. З горы Соколиха було видно эти чумацькі шляхи. И когда атаман Сокол замечал движущиеся каравани торговців, купців чи чумаков, он собирал своїх казаков, они садились на лошадей. выскакивали к этому чумацкому шляху, разлаживали турецкий ковер возле шляха, а сами прятались где-то в балке и ожидали, когда чумаки или купцы будут проезжать мимо этого ковра. Если проезжающие ложили дань на ковер, значит они пропускали их. Вот. А если те отказывались ложить дань, Они нападали на них, убивали грабили, ділили їхнє ну, сокровище їхнє між собою і убігали кричким і усі на гору Соколих. Печеру отамана Сокола у 50-х роках підірвали для видобутку каміння, коли споруджували грабівську греблю. До речі, справжнє прізвище отамана Сокола було Братченко. У Грабовому і сьогодні мешкають люди з таким прізвищем: нащадки славного народного героя. Легенди давнини передавалися з вуст в уста протягом багатьох років. І люди мали хоча б якесь уявлення, хто мешкав тут ще задовго до їх появи. Однак достовірно ніхто не міг сказати, коли ж саме таким було засноване Грабове. Володимир Іванович жила корінний мешканець села, в минулому Шахтар. А зараз на заслуженому відпочинку зайнявся тим, що вже давно його турбувало: історією рідного села. Пошуки істини не стали марними. Володимир Іванович вже видав дві книжки, присвячені своїй малій батьківщині. «Грабове моє мій рідний край та за кожде калітка судьба чоловіка. Поштовхом те, що, во перше, історія села була написана, ще… в прошлом веке, в начале прошлого века, э, с церковным старостой Мартенцовым, э, не помню сейчас дедушку, как звали, вот была написана. Но в 1936 году э, ее э, комсомольцы сожгли, так как не, не знали, что это история грабов, а думали, что это церковная книга, как раньше говорилось, что это э, опиум для народа. Вот, ее сожгли. Вот, и после я слыхал такие рассказы, что один род говорил, что мы, первые наш род, первые поселенцы села Грабова. Вот, другие говорили, что их не род. И мне хотелось узнать истину, кто же в действительности основал наше село Грабово. Вот, с некоторых источников Я знал, что донские казаки основали Грабово. потому что Екатерина II передала эти земли Дикого поля донским казакам. И здесь много было их. Например, Илавайские были не только в Грабово, а Зуевку основал Дмитрий Иловайский, Дмитриевку, это же брат нашего Иловайского основал. Здесь Кутейниковы, тоже донские казаки, Карпы. Ну, короче, много донских казаков было. И потому я поехал в Ростовский архив. И там попросил, чтобы мне подняли документы об основании Грабова и когда и кем была построена наша церковь наша. Вот. Там я нашел документы, подтверждающие, что действительно в 1787 году э, войсковой старшина Василий Иванович Иловайский вот, э, запросил гражданское правительство войска Донского о выделении ему земли на речке Миуз э, под э, застройку Слободы, заселение Слободы. Вот, э, и Василий Иванович... Іловайський, хоча і просив е, е, ці землі для своїх синів, ну, руководил сам і завзів з Полтавської губернії е, кріпосних крестьян, которых він викупив у польської шляхти, і розселив їх возле своєї усадьби. Якщо зробити таке припущення, що графу Іловайському, того ж 1787 року. Дали дозвіл на виділення йому цих земель, то Грабове вже може сміливо святкувати 227-му річницю свого існування. Тож, оселившись тут, Василь Іванович Іловайський хотів зібрати навколо себе якомога більше людей. Тому у 1801 році він почав будувати церкву у селі. І вже через два роки Свято Троїцька церква була освячена. Селяни, як віруючі люди, намагалися селитися ближче до церкви. Храм, збудований на кошти Іловайського, досі стоїть у селі. Щоправда, його вже не раз перебудовували. Однак стіни храму ще з тих часів. У 1952 році тут закрив, закрився этот цей приход, цей храм, і стали розрушати цей храм несколько. Зняли там крести. З часом очереди здесь клуб Было поругання цього храму. затем склад. Когда построили здесь клуб рядом, вот возле храма, то было решение властей совершенно разрушить его. Хотя местные жители отстояли, разрушили только, сняли крышу, стали ломать, разбирали стройматериалы, некоторые люди даже строили себе дом. Был такой человек, он жены непокойный, и остались только одни стены. Почитаемая икона – это вот эта вот старая литография Святителя Николая, которая и до этого, как мне рассказывали, была в этом храме, и позже вернулась вот наш святой храм. Люди приходят, просят Святителя Николая в своих нуждах всегда. И я думаю, по вере получает просимое. Еще икона, есть, э, тихвинская икона Божьей Матери. Вот это середина XIX века. Икона это была в этом святом храме, а потом, когда было богоборчество в нашей стране, на ней, конечно, видно по ней, что и надругались, поцарапали. За времені вона повернулася в этот цвіту храм, коли відкривали люди, сохраніли і принесли в этот святой храм. І понині вона пребывает, і люди особо ж и і моляться этой святой иконой. Володимир Жила віднайшов фотографію, на якій храм зображений у тому вигляді, що й мав 100 років тому, і вирішив зробити з фотографії малюнок. Таке зображення я знайшов тут у дідусь з бабушкою в одних фотографію старої. которая была еще довоенная. Вот. И по документам, которых я в Ростовском архиве нашел, церковь была построена в 1803 году, закончили ее строить. В 1803 году она была однопрестольная. Но к столетию церкви ее перестроили. И пристроили два престола. Первый престол и второй престол. От і така вона виглядала вже з 1903 року. Почавши збирати матеріали з історії села, Володимир Іванович спробував відтворити на картинах помешкання, у яких раніше мешкали Грабовці. Ось будинок дідуся Володимира жили солом'яним дахом. Такий, яким він його пам'ятає. От у нас, я ще ж помню, після війни. Еще пол был глиняный. Вот и спали мы на глиняном полу возле печки, и тепло было. Здесь же не только рисовал, это здесь вот плашками я вылаживал именно с песчаника. Такие тоненькие плашечки я выбирал, как в действительности улаживали наши деды, прадеды, вот, плахи камни с камня тонкие. Так і я зробив, вас тут. Володимир Іванович відтворив і маєток Василя Іловайського, адже жодна будівля, окрім господарського погреба, не збереглася. На допомогу прийшли дитячі спогади про час, проведений на території колишнього панського маєтку. Я пам'ятаю по пам'яті, як я в дитинстві, ми бігали тут, в футбол грали, і пам'ятаю, ці постройки всі. Раніше здесь, от в этом будинку,